Запись. Отак треба міняти радіатор на Вкраїні милій, серед степу широкого. Сніг іде, а ми скирдуємо. Поле, ук- українське поле, радіатор он біля машини, кум замерз, як сосулька. Іван Іванович красний, як, р- красний, як рак. Сніг іде, радіатор новий вже стоїть, ось. Все там, мотор снігом примело, інструменти примело. Кукуруза, повен, повен зерновоз кукурузи. Показуємо на цю сторону. На цій стороні теж сніг мете, <laughs> ключі примело. В общем, страх і ужас. До землі в машини. Ось ото. О. По таких бездорожжях їздять наші автомобілі. О, ресори повикручувалися вообще хуй знав яку сторону, блядь, от хорошої жизни. Машина вже провалюється. Мабуть, будемо зимувати, поки сніг не, не, не розтане і не висохне. Все, всім спасибо, до свидания.